І усім хай! Ви на каналі Dark Shadow, та я повернувся. Пізніше все розкажу, але дуже дякую вам за усю вашу підтримку, за усі ваші підписки, та ми починаємо. Та це рубрика проходження карти в Майнкрафті. Я подивився, вам сподобалось дивитися, як я проходжу карти на минулому відео про Emerald to Coin набрали 10 переглядів та цілих 4 лайки. Вау! Дуже дякую вам за це, та ми починаємо. Також перед початком ролику, будь ласка, поставте лайкос, підпишіться на канал та поставте колокольчик як-не-як, щоб знати, коли в мене виходять нові відео, і ви всі завжди були в курсі. А ми починаємо. Я подивився в інтернеті, думаю, щось мені познімати. До речі, пробачте, що мене не було, то я не викладував ролики усі це літо. Я якби катався по місту і все таке, по Україні і все таке. Як ви знаєте, кожен хоче на морі побувати. А я що, не хочу? Звісно, хочу. А ми починаємо. Я подивився в інтернеті, знайшов карту. Називається вона «Заблукавши у церкві», щоб ви теж змогли знайти її в інтернеті та пограти у цю карту. Мені сподобалась її оцінка 4,2. Думаю, це достатня оцінка для такої карти. Початок тут, я так зрозумів, це лобі якесь. І я з'явився у вході, як я зрозумів, у церкву. До речі, я коли перед початком ролику дивився, вона дуже схожа на один інтер'єр. Напишіть в коментарях, на що вона дуже схожа. Даю вам підсказку. Це з села. Там, де селянині живуть. Ну, це вже якось дуже сильно. А ви подумайте, на що це більш схоже. А ми починаємо. Я побачив тут багато таблічок, думаю, чого б їх не почитати. Почнемо читати з цієї, яка на самому початку. Логічні головоломки присутні у цій карті. А, типу це підказки. Так, я так зрозумів, у цій карті є головоломки. Записуємо. До речі, хотів ще сказати, що у цій карті є 3 кінцівки та одна секретна. Думаю, вам сподобається. Я у цьому відео хочу знайти 2 кінцівки, а останні 2 хочу в наступному відео знайти. Думаю, ми вже будемо знати, що тут, де і як. Та в наступному відео я вам просто покажу, де знаходиться яка кінцівка і що треба для них зробити. А поки що я не знаю, як їх зробити. Я спеціально подивлюся в інтернеті, як їх зробити. О, тут ще є скло. Круто.
Так, я бачу тут ще якісь ікони. А ми далі будемо читати. Також у цій карті ви можете знайти три. А, так це я сказав, навіщо нам повторюватися? Також у цій карті ви можете знайти три кінцівки та одну секретну. Ще я побачив тут невеличкі сходи кам'яні, та я по ним піду наверх. О, ще одна табличка. Ця карта містить у собі елементи паркура. Ага. І це елементи паркура. Добре. О, тут сундук ще є. Так, давайте подивимося, що в ньому сходи. Непогано, добре, тут є сходи. Так, один знайдено, пошукай другий та зможеш відчинити секретну кінцівку. А, мені ще написали в чаті, що тут є 15 досягнень та 3 секретних досягнення. Може, це за кінцівки дають досягнення? Я, до речі, в другому відео, схоже, ще буду досягнення розбирати. Добре. Я так зрозумів, це буде інтересно. Ще я побачив тут таку табличку. Ви готові? Якщо так, станьте біля кнопки та натисніть на неї. Ну, я так зрозумів, тут більше нічого нема. Ми починаємо. І так. А, я просто впав. Логіка максимум. Так, я з'явився в якійсь каналізації і на мене стікає вода. Тут є щось таке інтересне? Ні, нема тут нічого такого дивного. Добре, пішли далі. Так, нам, я так зрозумів, тут якісь проходи, а тут можна пройти? Ні, не можна пройти. Тут пліти мішають. А може їх зламати? До речі, якщо що, тут можна ламати блоки. Але, як написав автор, на самому початку не рекомендую. О, я досягнення заробив. Задихаюся. Угу. Так, ще якісь труби бачу. Чи це колона, я не знаю. О, ще один якийсь поршень. Так, тут фонарі є, а тут лава. А тут можна померти. До речі, ще хотів сказати, що, як написав автор у поясненні, тут у цій карті лише одне життя. Якщо ти помер, починаєш усе з самого початку. Та сказав берегти предмети та книжки краще залишати на місці. Я зразу кажу, тут є книжки і тут є що читати. Я тут бачу кнопку. Ага. Добре, це батут. А, тут, треба, я зрозумів, так, зразу з другої попитки вийде все. Як кажуть, перший блін комом. Уй, да, вийшло. Я опинився на якомусь ще одному місці. О! Внутрішній голос героя. Я з'явився у цьому місці не просто так, але чому я з'явився саме тут? Бачу завалену стіну, мені треба знайти інший прохід, щоб потрапити на ту сторону. Угу.
То тепер у мене є внутрішній голос. Прекрасно. Пішліть далі. Якщо вам подобається, поставте лайкос. Дуже, дуже прошу, поставте, це буде велика підтримка для мого каналу. А ми продовжуємо. Так, ще якісь піски тут дофіга їх. Добре. <clears throat> Бачу їх тут дофіга. Добре, завалено ще якісь. А тут ще. О, там прохід є. Випустіть мене, випустіть. <laughs> Ладно, пішліть далі. Так, о, ще один внутрішній голос. Схоже, тут раніше був бар. І це бар. О! Ви чуєте? Не знаю, як ви, а я коли наступаю на цю плиту, то там цей дзінь, таке, як коли заходиш до магазину. Так, ще якісь проходи. Тут віконце таке. О! О, а туди можна потрапити. Так, тут можна. Ага. Туди можна потрапити, але. Ага, це типу потолок обвалився. Ясно. О, тут кімната є. Боже, все так швидко йде, не знаю чому. Мов я цю карту проходжу на перший раз. Але я уперше її бачу. Так, ідемо по сходах наверх. Ага, в нас тут є ще зламана підлога. А, ми тут вже були. Внутрішній голос героя каже: схоже, тут обвалилася підлога та там все розвалилося. Не, це дивно. Чому все тут таке розвалене? Мов цьому місцю 100 років. Прикольно. Ну, це легко, дуже легко. Також він сказав, що предмети тут одноразові, то якщо ти помреш, то краще тобі буде погано. Так, краще я зроблю, як це було на картинці, просто туди поставлю сходи. Там, коротше, при початку гри там буде така картинка, де там сходи будуть стояти. Це я все бачив просто. Пробачте, я бачив, дивився картинки, як проходили. Але не дивився, як проходили відео, типу. Бачив тільки прев'юшку. Бачу юшку, прев'юшку. <laughs> Так, там є ще якісь білі пліти, і тут є білі пліти. Ладно, давайте підемо туди. Блін. Тут потолок на такому уровні, а мені це не подобається. Ура! Вийшло! Я допригнув. Так, все. Я так зрозумів, я туди обратно не попаду, тому що тут уровень нижче і. Да. Добре, йдемо далі. Так, ми потрапляємо ще до якоїсь кімнати, і тут є. О, тут табличка.
І що це? <laughs> Ладно, якщо ви знаєте, напишіть в коментарях, що це таке. Тому що я цього навіть не бачив, не дивився. Так. Ага, типу тут присісти і все. Добре, йдемо далі. Ага, тут пліта. А її не обійти. Там пише вихід. Вхід чи вихід? Вихід. А! Я впав. Оу, це було дуже. Мене це здивувало многократно. Вау, я цього не очікував. О, ще рычаг я вже знайшов один. Так, я так зрозумів. О, ще одна табличка вихід. Опять вихід. Тобі ж то вихід і тут вихід. Добре, йдемо наверх. Так, ще одна табличка вихід, вхід. А, ну понятно, то вхід, то вихід. Понятно. Ух ти, там вода тече. Чого вона тут не переливається? Логіка Майнкрафту. Що сказати? Логіка. Так, ідемо далі. І тут зачинені двері. А як мені вийти? Дядько Петя, <laughs> як вийти? Так, я, схоже, щось пропустив на початку. Може, там є якийсь рычаг? Може, цей треба зламати? Зараз подивлюсь. А, там ще один рычаг є. Тільки його треба зламати вже. Беремо ще один рычаг кам'яний і пішліть відчинять двері. Не знаю навіщо, але треба, я так зрозумів. Щоб потрапити далі. Якщо вам подобається, то поставте лайкос та підпишіться. Так, ставимо рычаг та відчиняємо двері. Джекпот. Так, йдемо сюди, йдемо сюди. Так. А, почекай. А, типу я міг сюди потрапити зразу. Ай, ну я ще впав ще раз. Я так зрозумів, коротше, я міг туди потрапити зразу. Типу, там ще один прохід був, але він завалився, ну ладно. Добре, це якісь древні шахти. Ще времен СС. <clears throat> Мовчу. Так, ідемо далі. Ну, це я вже бачив це все. А я так зрозумів, мені треба йти назад. Ідемо назад. Так, о, зламаний камінь. Йдемо далі. І ще одна двері. Так, і починається друга частина. До речі, я хотів сказати, там в мене в чаті пише це все, внутрішній голос героя і все таке. До цього була перша частина, а зараз друга частина. Кабінета називається вона. Ми, коротше, вже близько до виходу. Да, дуже чисто. Дуже чисто. Особливо ця грязюка, яка зібралася. Так, це що таке? Це двері якісь? А, це люки. Так, відчиняємось. Відчиняємо і йдемо далі.
Вау! Це якийсь комп'ютер. Що це таке? Добре. Так, що це у нас? О. Три цепі енергії. Збираємо три цепі енергії, один рычаг та одна книжка. Угу. Що у нас за книжка? О! Прибиральнику 7 прибрати прохід електрики. Все. Книжка називається О. І все. <laughs> Просто О. Так, а це у нас, ага, рычаг поставити на мішень. Ставимо на мішень, активуємо. О! А, це генератор, типу. Це не комп'ютер, це генератор, я переплутав. Так, а як мені цю штуку відчинити? Може, тут треба грязь прибрати? О, а, я знайшов прохід. Так. Прибрав грязюку. Ага, я тут вже бачу електрику, де треба возобновити. Так, ще одну зламаємо. Ставимо. Все, полагодив. Йдемо дивитися двері. Да, вони відчинилися. Еронток. Ага. Еронток. Понятно. Це вхід до кабінету Еронтока. Ох. Лагає дуже сильно. Не знаю чому, але лагає. Так, тут якісь двері. Боже, з цієї штуки в мене так лагає А, все, не лагає. Так, ідемо далі. Ага, зараз елементи паркура увімкнені. Тум, тудум, тум, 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 тудум. Ай, ауф. Так, зараз ще раз. Тум, турум, тум, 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 тум. Звідки тут, до речі, грязь? Тум, турум, тум, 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 тум. Вони мені кажуть туди пригнуть. Я туди пригати не буду, я просто тут пройду. О! Випустіть, випустіть. Да, і це 4,5 оцінка карти. До речі, ця карта оцінена на 4,5 бали. Да. Хороша карта, що сказати. <laughs> Особливо цей елемент. Ідемо далі. Ідемо далі, і ми потрапляємо ще до якоїсь кімнати. Якщо ви ще тут і вам подобається це дивитися, то поставте лайк. Та не забувайте ставити колокольчик, щоб знати, коли в мене виходять відео на каналі. Так, я тут бачу, далі продовжуємо. Бачу бочки, їх треба усі перевірити. Давайте перевіримо усі. Пусто. Може, тут в якійсь з них буде якраз те, що мені треба.
Типу, другі сходи, чи то може бути якийсь інший предмет. А за цими нема. А тут лава! <laughs> Ідіть до дупи, я з лавою не дружу. Вона мене вбиває, коли я алмази знаходжу. Ще один прохід? Що тут воно так зламано все? О, я, до речі, забув нам сказати, мені написало, по-перше, 4 досягнення нових. Це географ, я у мами географ, я у мами паркурист, я у мами технолог. Да, я у мами золото, як кажуть. Да, ідемо далі. Так, якісь тут. О! Ви бачите ту штуку? Чи я один то бачу? Що то таке? Що то за кирпичі? Туди можна пройти? Ні, я туди йти не буду. Мені кажуть, я так зрозумів, туди мені треба. Так, і банзай! Блін, я все одно упав до лави. Так, зараз мені треба туди. Зараз пройде цей вогонь. Так, о, а туди можна пройти. А, вже розвілка! Тут вже розвілка. Ні, я хочу піти спочатку наверх і подивитися, що там є. Так, блін, опять лагає із-за того поршня, який рухається кожні 5 секунд. Так, ого. Так. Ну, добре, пішли, пішли, пішли. А, я впав. А, це погана кінцівка, Bad End. Ви програли та попали у пастку. Тут були пастки. What the hell? Так, мені пишуть в чаті: заберіть кожну голову на кожній кінцівці та покладіть її на п'єдестали. Я не знаю, бачите чи ви чат цей, чи не бачите. Сьогодні я планую зібрати всього дві кінцівки. Дві кінцівки. Я вже знаю, де друга і де перша. Першу я зробив, це погана кінцівка. Я так зрозумів, мені треба нажати на цей рычаг. Ще раз. О, все, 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 я вдома. Ага, я на самому початку. Воно так підсвічується, сюди треба покласти. А інші я зможу зібрати. Коротше, на кожній кінцівці є своя голова. Добре, мені подобається вже. А вам подобається? Добре, пішли шукати наступну голову. Тум, трум, тум, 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 трум, тум, трум, тум, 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 трум, тум, тум. О, до речі, поки я ще проходжу знову, хотів сказати, що я заробив ще два досягнення. Помер та досягнення кінцівка. І ще одне досягнення, останнє, яке я заробив, це досягнення Я, здається, тут уже бував, типу, якщо пройти знову. Я вже відчинив 7 кінцівок. Нарахуйте точно, коли будете дивитися відео. Тум, трум, турум, тум, тум. Не знаю, як у тебе там, мій друже, який дивиться мене. Але я впевнен, в тебе все добре, і тобі подобається. Не знаю, як тобі. Тобі подобається дивитися це відео? Якщо подобається, то напиши в коментарях, щоб я знав, що вам більше подобається дивитися. Там, наприклад, карти проходження, чи проходження, наприклад, якихось інших ігор, там, не знаю, Plants vs. Zombies, чи обзори якісь на фігурки Funko Pop. До речі, пасхалочка, у мене буде ще два нових відео на обзори фігурки Funko Pop. Зразу кажу, я впевнен, вам сподобається. І я подивився, як вам сподобалося минуле. О, я тут ще один прохід знайшов. Я подивився, як вам сподобалося дивитися Funko Pop, і я вирішив викласти ще два нових відео. Вони поки що знімаються, але потім викладуться. Це я відео викладу десь пізніше трішки, але сподіваюсь, вам сподобається. Добре. Банза, я впав. Ауф, блін. Тепер з самого початку починать. Головне, я зберіг сходи. Так, а це де я з'явився, не знаю. Ага. Тут якась земля є. А де я з'явився? Не поняв, ну ладно. Добре, знову проходимо. Тум, трум, тум, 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 трум, тум, трум, тум, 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 трум, тум, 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 трум, тум, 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 трум, тум, трум, тум, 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 тум. Так, пригаємо. Ой, я об цю штуку вдарився. Так, ідемо далі. Не знаю, як ти там, тобі скучно чи ні. Але не знаю, я дуже хочу заробити усі тут кінцівки та усі досягнення. А ми проходимо далі. Тум, ту-тум, тум, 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 тум. Тум, ту-ту-ту-ту-ту, тум, тум, тум. Тум, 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 тум. Ай. Тум, турум, тум, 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 турум, тум, турум, тум, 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 турум, тум, турум, тум, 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 тум. Не знаю, чому ця карта заробила таку високу оцінку. Як на мене, вона не така складна і не така проста. Та блін, що я знов впав?
Де я? Чому я тут з'явився? Блін, я зараз не знаю, ця карта якось не на 5 балів, не на 4,5. Вона мене вже бісить. Ах, ладно, проходимо знову. Ви там, напевно, пишете, як так можна, Dark Shadow, як ти це робиш? Треба ж нормально робити, це ж дуже легко. Ні, це не дуже легко. Так що, коли будете проходити, напишіть, ну, як вам подобається чи ні. Та якось, може, напишу цей відео з питаннями на щось, не знаю. Подивимось. Так, тум, турум, тум, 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 тару, тум, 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 ту, тум, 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 тум. <clears throat> Тум. Не знаю, як на вас, а на мене оцей момент оцей момент мене більш всього бісить. Да блінський! Що ж це таке? Я то проходжу. О, ви бачили? Ви бачили той момент? Я, коротше, коли помер, я з'явився там. Там був прохід ще один якийсь. Може, туди все-таки можна потрапити. <sighs> One hour is later, блін. Там, та-дам, там, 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 та-дам, там, там, та-дам, там, та-да-та-та-та, там, та-дам, там, та-да-да-та-да-та-та-та-та-та-та-та-та, там, та-та-та-та-та, там, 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 та-та-та-та-та-та, там, та-та-та-та, там, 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 там. Там, та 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 там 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 та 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 там. Так, я знову дійшов до того самого місця. Сподіваюсь, в мене все вийде. Та, вийшло, нарешті. Тут просто треба таймінг підібрати. Так, пішліть знову проходити цю карту. І мені чогось, знаєте, що не подобається у цій карті? Після смерті, коротше, і після того, як ти знову повертаєшся на початок, Нема, типу, такого драйву. Типу, не змінюється нічого. Типу, тут воно як було, коли ти перший раз прийшов, так і є. І, типу, так можна пройти і так швидко. До речі, не знаю, робить якось по цій карті спідран, чи не можна. До речі, що ще хочу сказати, коли дійду до того моменту, тому що не знаю, як тут є ще якісь місця з кінцівками, чи не знаю. Ну, подивимось, коротше. Може, я взагалі ще декілька кінцівок відчиню, а не тільки одну. Коротше, ми йдемо далі. Хочу ще вам сказати, що я хочу ще викласти анімації Лего, тому що вони вам сподобались. Ви поставили 5 лайкосів, як не як, на відео, то... Ай, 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 тільки не померти! Жити! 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 Я майже не помер. Ще б трішки я помер. Так, якщо йти наверх, я так зрозумів, там буде погана кінцівка. А я впаду вниз. До речі, я можу повернутися на місце? Туди я не можу повернутись! Ех. Так, я тут бачу двері. Ну, і заходимо. І так, ага, стрілочка донизу. Та, все, йдемо вниз. Піу. І я потрапив. Ви втекли, але вирішили нічого не казати поліції. Блін. Це нормальна кінцівка. Зламайте голову, знов кажуть. Ура! Ми заробили дві кінцівки у цьому відео. Також я тут бачу сходи, але мені не вистачає однієї сходинки, щоб дібратися наверх. А може й дібратися? Ні, я хочу проходити цю карту чесно. Я так зрозумів, тут треба ще одна сходинка. Ладно, чи не треба. Давайте підемо наверх. Може там. Може це просто... А, навіщо це потрібно? Да, це кінцівка секретна. Я забираю наступну голову. А чому? Чому вона така непророботана? Чому тут так багато дірок? Я не розумію. Ну, я заробив секретну кінцівку і нормальну кінцівку. Тепер залишив знайти хорошу кінцівку. А я можу назад повернутися? Ні, не можу, на жаль. Ладно, повертаємось назад і покладемо ці голови на місця. Знову чогось не телепортіруюсь. О, тепехнувся. Ура! Так, я так зрозумів, секретну сюди мені кажуть, а нормальну кінцівку сюди. Все, в мене є тепер три кінцівки. Добре, дякую всім вам за перегляд, дякую за те, що додивилися до цього моменту. Дякую вам усім за вашу підтримку, за ваші лайкоси та підписки на канал. Вже як 45 підписників. Дякую всім за перегляд, усім bye-bye! Обіцяю викласти нове відео скоро.